Усім привіт! Сьогодні в нас буде огляд одразу двох важливих і очікуваних новинок. Новинок, над котрими ми працювали досить довго та плідно, не тільки на практичному плані, полях тестування та розробки, але й на політичному, щоб отримати змогу співпрацювати з найбільшими та найкращими провідними лідерами у кожній своїй галузі, з YGK у виробництві шнура для Favorite і Kureha Gohsen у виробництві флюорокарбонів. Тож сьогодні мова піде про найголовніші складові в будь-якій снасті. Тож зустрічайте шнур і флюорокарбон U1. Але спершу хочу нагадати вам про концепцію нашої стартової найбюджетнішої лінійки Favorite U1. Ця лінійка не вирізняється надзвичайними технологіями або специфічним дизайном. Вона досить проста, але в ній присутні абсолютно всі параметри та характеристики, щоб задовольнити потребам рибалки. Про неї можна сказати, що це проста, базова, універсальна серія снастей, котра повторює концепцію старого X1. Робоча конячка, де мова йде про баланс якості та прийнятної ціни. Давайте почнемо з шнура. Я спершу вам розповім про виробника та його історію. Отже, виробником шнура Favorite U1 є лідер виробництва шнурів як у Японії, так і у всьому світі YGK Corporation. YGK – це японська компанія з багаторічною історією, заснована у 1980 році, яка з самого початку зробила акцент на створенні продукції, яка б відповідала високим вимогам рибалок. І завдяки цьому стала одним із лідерів ринку виробництва високоякісних PE шнурів. Наш шнур Favorite U1 чудово доповнює лінійку одноіменних снастей U1 і повністю відповідає її концепції. Він вироблений вже з досить відомого високомолекулярного поліетилену Ізанос, котрий раніше мав назву Dyneema. Основною перевагою шнура U1 є його міцність та надійність. Він вироблений та пакується в Японії з японського матеріалу на потужностях YGK. Це означає стабільність якості шнура по всій його довжині та точність розмотки, вказаної на пакуванні. Так, він не вирізняється особливою гладкістю. Він має круглу форму. Його плетіння можна відчути на дотик, але він м'який і слизький. Він гарно тримає ракушку, не пушиться, не вигорає і досить довго тримає свій колір після ряду рибалок. Цей шнур підійде тим, хто не шукає якихось особливих ізисків у риболовлі.
але потребує максимально надійної снасті, котра не підведе в потрібний момент. Модельний ряд шнура включає діаметри від 0,3 до 3 PE по японській класифікації. Випускається у двох класичних кольорах – яскраво-салатовий та темно-зелений, у розмотках по 150 метрів. Тепер настав час розповісти про флюорокарбон Favorite U1. Але спершу давайте поглибимось в теорію і нагадаємо, що ж це таке і які його властивості та переваги, які так цінують рибалки. Флюорокарбон – це синтетичний матеріал, котрий використовується у риболовлі, промисловості та інших сферах. Він виготовляється з фторованого полімеру полівінілденфторид, що надає йому такі унікальні властивості. Майже невидимий у воді, коефіцієнт заломлення світла близький до води, що робить його менш помітним для риби. Стійкість до стирання дозволяє добре витримувати контакт з гострими предметами, камінням та ракушкою. Висока жорсткість і низька розтяжність. Завдяки цьому флюорокарбон менше плутається і забезпечує кращу чутливість під час риболовлі, ніж звичайна жилка. Тоне у воді. На відміну від нейлонових волосіней, це дозволяє досить швидко занурити приманку на свій робочий горизонт. Але це досягається лише у тому випадку, коли флюорокарбон використовується як основна жилка. У нашому випадку флюорокарбон часто застосовується у шоклідерах та повідцях, оскільки він захищає робочий проміжок шнура від контакту з донним абразивом, зменшує помітність оснастки, захищає від щучих зубів. Винахідцем, родоначальником і першим розробником флюорокарбонової волосіні є японська компанія Kureha, яка у 1971 році випустила свій перший продукт під брендом Seaguar, який досі залишається одним із лідерів у цій сфері. Сам матеріал полівінілденфторид відомий ще з 1940-х років, але саме компанія Kureha адаптувала його до риболовлі. Як ви вже, мабуть, здогадались, основним виробником флюорокарбону для Favorite U1 є компанія Kureha. Вона розробила власні технології для виготовлення флюорокарбонових волосіней і пропонує кілька рівнів грейдів матеріалів. Основний матеріал, що використовується у більшості діаметрів лінійки U1, це URN, який є чимось середнім між базовим матеріалом від Kureha та HXW, який є середнім рівнем, який ми використовуємо у більш товстих діаметрах від 0,78 до 1 мм. Матеріал URN, що в перекладі означає ультрарезін нанопроцес, це комбінація вдосконаленої смоли та нанотехнологічної обробки, що значно поліпшує характеристики флюорокарбону. Основні особливості матеріалу URN. Підвищена міцність на вузлах. Флюорокарбон часто втрачає міцність на вузлах, але технологія URN мінімізує цю втрату. Краща гнучкість. Стандартний флюорокарбон може бути жорстким, проте URN дозволяє зробити його більш еластичним, без втрати зносостійкості. Зменшене тертя. Завдяки спеціальному покриттю флюорокарбон легше проходить через кільця вудлища, що зменшує ризик перетирання. Підвищена прозорість. Волосінь стає ще менш помітною у воді, що так важливо при ловлі обережної риби. Краща стійкість до деформації. Флюорокарбон не запам'ятовує форму так сильно, як класичний матеріал. Отже, Цей матеріал URN ми використовуємо в усіх діаметрах лінійки U1 до 0,78 мм. Для товстих діаметрів U1 використовується HXW. Це спеціальна формула полімеру, що покращує міцність флюорокарбону на розрив та вузлах, зберігаючи його гнучкість. Основна перевага цього матеріалу саме у товстих діаметрах – це його підвищена гнучкість. На відміну від більшості жорстких флюорокарбонових волосіней, HXW робить U1 м'якшим і зручнішим у використанні, особливо у товстих діаметрах. Kureha дозволила офіційно використовувати їхній логотип на пакуванні, тож можете бути впевнені у якості флюра по всій його довжині. Модельний ряд досить зручний та зрозумілий. Для тих, хто хоче спробувати флюорокарбон, але не готовий платити великі кошти за великий об'єм, ми пропонуємо розмотки по 7 та 10 метрів на досить зручних функціональних шпулях, що запобігають вспушенню матеріалу. Також доступні розмотки по 30 та 20 метрів. Завдяки прямій співпраці з виробником без посередників та великим закупівлям флюорокарбонової волосіні, нам вдалося знизити кінцеву вартість продукту, незважаючи на транспортування та логістику в Китай, де ми здійснюємо розмотування матеріалу. Сподіваюсь, цей огляд був корисним для вас і ви знайшли той діаметр шнура або флюорокарбону, котрий вам потрібен. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарях. Усім до нових зустрічей!